Після повномасштабного вторгнення на Чернігівщині ціни на нерухомість одні з найнижчих в Україні, розповіла виконавча директорка агенції нерухомості Антоніна Пономаренко. Говорить, це пов'язано з тим, що область межує з Білоруссю та Росією. Для прикладу, однокімнатна квартира у Львові в новобудові коштуватиме щонайменше на 15 тисяч доларів дорожче, ніж у Чернігові.
Ринок Чернігівської області, в місті Чернігові, він притих, він призупинився ріст його і попит притих. Звісно, він же ж нижче буде за західну країну, Львівську область, там ті, що ближче до Польщі області, там буде більше буде попит і більша буде ціна, набагато більше. І це не тільки зв'язано з тим, що тут люди виїжджають, а ще й з ситуацією за кордоном, прикордонна зона. Поки не закінчиться війна, вона буде такою і залишатися.
Ціни на новобудови у центрі Чернігова для порівняння з попереднім роком зросли. За однокімнатну квартиру з ремонтом та меблями доведеться заплатити 50-60 тисяч доларів. У 2021 році ціна стартувала від 45 тисяч доларів. Без ремонту ціна на однокімнатну квартиру у новобудові стартує від 24 тисяч доларів. Все залежить від району та площі житла.
З приводу ціни на такі квартири, які окраїни, так, то вони навіть трошечки приупали. Там 3 тисячі, 5 тисяч доларів ціна трошечки знизилася, бо попит зменшився на Україну.
Ціни знизились на вторинному ринку у Чернігові. Зараз однокімнатна квартира у центрі Чернігова у п'ятиповерховому будинку з ремонтом коштуватиме до 25 тисяч доларів. Це на 5 тисяч менше, ніж торік. Ще дешевше продають житло без ремонту і на околицях.
Квартири, наприклад, в п'ятиповерхових будинках, які були без ремонту перед самою війною, ціна коливалася від 20 до 30 тисяч доларів. Це за двокімнатну, наприклад, квартиру, п'ятиповерховий будинок. Якщо на даний час такого плану, як ми зараз бачимо, да, то ця квартира, вона коливається від 21 тисячі доларів до 23 тисяч доларів. Якщо це буде дев'ятиповерховий будинок, то там коливається ціна і 29-35 тисяч доларів.
Попит на оренду квартир у Чернігові збільшився, каже Антоніна. Щоб винаймати однокімнатну квартиру у п'ятиповерховому будинку, доведеться заплатити щонайменше 4 тисячі гривень, плюс комунальні послуги. У новобудові ціна буде більшою щонайменше на 3 тисячі гривень.
Я только сдаю. Цены я не меняла. А что менять цены?
Как я буду с людей больше брать, да еще в такой обстановке?
Я лично начал снимать заново. Я могу сказать, что когда я выбирал ее летом, цены были ниже, адекватно ниже. А на тот момент риэлторы говорили, что и цены упали, а сейчас говорят наоборот, слухи разнятся.
Після повномасштабного вторгнення люди почали більше купувати дачні та приватні будинки – приблизно на 20%, розповіла Антоніна Пономаренко. Ціна на них суттєво не змінилась протягом року.
Купували як і не приватизовані, так і приватизовані. Чому попит збільшився? Тому що люди почали щось там саджати собі, якусь там огородину, так, і відпочивати. Бо відпочивати ми не можемо нікуди поїхати, і тим паче у нас були закриті берега, не можна було кудись там в ліс виїхати, відпочивати. Всі шукали собі маленьку дачу.
Загалом люди купують та продають нерухомість у Чернігові на 60% рідше, ніж у 2021 році. Серед тих, хто придбав житло у 2022-му, найбільше військових, каже Антоніна. З її слів, запити клієнтів змінилися. Вони частіше шукають відремонтоване житло. Віра Вархол, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.